Шановні учні, добрий день, я вас вітаю на своєму уроці. Сьогодні ми працюємо в трошечки незвичному форматі, як ви бачите, тому що, на великий жаль, я зараз не на зв'язку, але мені б не хотілося залишати вас без уроку взагалі. Тому я записала вам коротенький відеоурок, і буде ще невеличке домашнє завдання у кінці уроку, нескладне, і я сподіваюся, що воно буде цікавим для вас. Сьогодні ми з вами зачіпимо таку тему, яка називається контраст кольорів і настрій кольорів. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому уроці я, мабуть, вже вам показувала, це у нас кольорове коло. Це простіше кольорове коло, не те, яке я вам показувала, воно було складним. Ось це кольорове коло. І я розказувала, що тут є триада, але це буде дуже нудно, якщо я буду зараз це пояснювати, тому скажемо так. Ось є коло кольорове. Наприклад, якщо ми візьмемо ось такий колір, тобто такий салатовий, зелений, ми подивимося, що одразу під ним, і в нас іде ось такий червоненький. Тобто колір, який протилежний кольору, який ми взяли, є контрастним. Наприклад, якщо на землю впаде яблучко, таке червоненьке, красивеньке яблучко. Ви, звісно, побачите це яблучко, бо у нас червоне яблучко на зеленому фоні, воно контрастує, і ми його побачимо. Також я можу привести приклад, коли збирають ягоди. Теж якісь червоненькі ягодки, ми їх дуже добре побачимо на зеленому фоні, бо вони контрастують і є контрастними. Потім у нас є ще одна тема, яку я маю зачепити, це настрій у кольорах. Я вам трішки начебто пояснювала на минулому уроці. Якщо не пояснювала, то сьогодні ми з цим розберемося. Теж коротенько, але зрозуміло, щоб ви це запам'ятали і щоб ми до цього повернулися вже потім.
Настрій у кольорах, звісно, буває. Коли ми уявляємо, наприклад, жовтий колір, ми проводимо деякі асоціації у себе в голові несвідомо. А що спадає на думку, коли ми бачимо колір жовтий? Напевно, у багатьох буде асоціація із сонечком. Це літо, це радість, це тепло. Ось чим у нас асоціюється жовтий колір – з радістю та теплом. Якщо ми, наприклад, візьмемо червоний колір. З червоним кольором теж можна вистроїти декілька асоціацій. Наприклад, червоний у нас це якийсь фрукт, ягода, вона така яскрава, солодка. Це яскрава емоція якась, не обов'язково гарна. Наприклад, якщо ви дивилися мультик такий, як «Думками на виворіт», я ось тут прикріплюю фото. Я думаю, усі дивилися, майже усі. Якщо не дивилися, подивіться, я вам рекомендую. Дуже гарний мультик. Саме з кольорами він вас ознайомить із настроєм кольору теж. Ось там є персонаж, його звуть Гнів. Ось такий він дядько, такий коротенький, трішечки квадратний, але він виражає емоцію злісті, тобто яскрава емоція. Коли він злиться, у нього прям дуже червоніє обличчя цього персонажа, він загорається вогнем. Тобто червоний у нас це щось яскраве, яскрава якась емоція, злість, вибух якийсь. Чи вогонь, він теж червоний, тому у нас червоний може асоціюватися з чимось, з якоюсь яркою емоцією, яскравою. Ось. Наприклад, якщо ми візьмемо зелений. Зелений, звісно, у нас буде асоціюватися перше з чим? З якоюсь травичкою, з листочками, з зеленню. Тобто, наприклад, парк, це теж є зелений колір. З природою він буде асоціюватися, з таким спокоєм.
з диханням, зі свіжим повітрям. Ви зрозуміли, про що я? Тобто у нас буквально кожен колір, який ми можемо назвати, буде асоціюватися з якоюсь емоцією чи з якимось прикладом з життя. Тобто з предметом, з емоцією, з персонажем якимось. Тобто у нас одразу йде колір та асоціація з кольором. Я вже розповідала вам про теплі кольори і холодні кольори. Тобто, знову показуючи це коло, ми можемо бачити, як воно ділиться буквально. У нас є половинка, де в нас більше теплих кольорів, і така ж сама половинка, де у нас ідуть холодні кольори. Тобто вона так поділена. Я можу ось цей кожен слайсик, я можу його зігнути у правильному місці, на місці згину. І ось тут у нас буде черта. Тобто ви одразу бачите, ось тут теплі, ось тут холодні. Це вже є контрастуючі кольори. І, звісно, теплий і холодний кольори, вони будуть мати різні настрої. Тобто, якщо це тепла гамма, то у нас вона буде асоціюватися з теплом, з якимось яскравими емоціями, літом, можливо, радістю, там, чимось таким. А якщо ми подивимося на цю гамму, вона нам здається більш такою холодною, можливо, декому сумною, можливо, декому такою глибокою, задумливою. І саме ось цей варіант, коли в нас холодні тона, вони передають такі більш емоції сум, спокій, роздуми чи щось таке. Ось. Вертаючись до прикладу цього мультику, про котрий я вже говорила, думками на виворіт, там є персонаж, його звуть Сум, Печаль, і він виглядає ось так.
То в нас такий, він сумний і він, точніше вона, це дівчинка-персонажка, вона така синенька, голубенька. Вона постійно плаче, вона постійно бідкається, вона там щось постійно ниє. І, звісно, ми вже маємо теж таку асоціацію, що синій колір у нас буде асоціюватися із чимось сумним, чимось плаксивим, там, з дощовою погодою, мрякою. Ось. І там є фіолетовий. Фіолетовий у нас це червоний плюс синій. І він такий трошечки тривожний, трошечки яскравий, але синій його трошечки притушує. Тобто синій на красний, червоний дають контраст, і з нього виходить фіолетовий. І він такий, наче і яскравий, але наче і такий приглушений. Тому у нас є ще один персонаж, я тут його теж прикріплюю. Це його звуть, мабуть, це Страх. Так, це Страх. Він у нас яскравий, але ну, в нього емоція не дуже позитивна. Так от, як, наприклад, там є радість, заздрість і таке інше. Ось я прикріплюю сюди фотографію цих персонажів, вони всі тут, ви можете їх роздивитися. І ви можете зрозуміти, у вас одразу буде йти асоціація з персонажем того чи іншого кольору, за яку емоцію він відповідає. І на сам кінець ми переходимо до основного нашого завдання, за яким ми будемо закріплювати цей матеріал. Тому, будь ласка, достаньте папер, гуаш чи олівці, яким ви можете передати колір. І завдання у мене до вас таке. Сьогодні ми будемо малювати портрет, але портрет незвичайний. Ви можете малювати портрет будь-кого. Це може бути ви самі, може бути якийсь вигаданий персонаж, може бути якийсь персонаж чи людина, яку ви знаєте. Тобто я даю вам фантазію малювати будь-кого, але Ми маємо передати емоцію цієї людини або цього персонажа. Тому, будь ласка, якщо ми робимо персонажа, ми йому надаємо якусь емоцію, яку він, наприклад, зараз відчуває. Злість, радість, сум, чи щось таке, чи спокій. І ми малюємо його тим кольором, який у вас асоціюється з даною емоцією. Тобто, якщо у нього буде жовта шкіра, це теж окей. Так ми розуміємо, що він радісний персонаж, що він на даний момент відчуває радість. Якщо він буде у вас синій, ми всі одразу зрозуміємо, що це сумний персонаж. Ви можете намалювати йому якусь емоцію додатково, тобто, якщо він радісний, він може посміхатися, якщо він сумний чи тривожний, він може не посміхатися. <laughs> Якщо він там злий у вас, цей персонаж, він може бути скалений, може бути щось таке. Тобто це завдання суто ваша фантазія. Але саме, будь ласка, передайте кольором його настрій. А на фоні нехай буде колір, який контрастує. Жовтий, помаранчевий. Ми вже розібрали, що таке контрастні кольори. Зелений, червоний, жовтий, синій, помаранчевий, смарагдовий. Ви можете обрати будь-що. Ви можете навіть змішувати. Тобто персонажа радісного, наприклад, ми робимо з жовтих помаранчевих кольорів. Але на фоні він буде з синіми, такими зеленуватими тонами. Тобто у нас завдання яке? Я повторюю ще один раз. Ми малюємо персонажа, портрет, чи портрет людини, портрет персонажа, ваш автопортрет, будь-що. Все суто ваша фантазія. І за допомогою кольору ми надаємо цьому персонажу якусь емоцію, яку він буде відчувати, чи яку він буде нести. Щоб ми усі зрозуміли, яку саме емоцію він передає. Через колір, по-перше. По-друге, можна емоцію йому прималювати, але перше завдання – це в нас колір.
І на фон ми робимо контрастний колір, за яким ми малювали персонажа. Я буду ще прикріплювати це кольорове коло, яке вже ми розібрали і будемо ще розбирати. Я його прикріплю додатково, щоб ви, коли малювали, змогли опиратися на це коло, змогли дивитися, можливо, хтось зловить натхнення, щось таке. Я абсолютно не проти. Тому завдання у вас є, я його чекаю у групі, я його перевірю, і ми ще з вами його залишимо на обсудити на інше заняття, тобто на наступне. А на наступному занятті я вже буду з вами на зв'язку, я вже вийду і ми з вами це обговоримо. Тому дуже вам дякую, що подивилися цей відеоурок. Дуже вам дякую за те, що ви уділили цьому час. І я сподіваюся, у вас вийдуть дуже-дуже гарні малюнки, а я 100% уверена, впевнена. <laughs> Я 100% впевнена, що це так, що у вас все вийде. І тому я вам бажаю натхнення і гарного дня!